Що по новинах на Чернігівщині? Найцікавіше за тиждень зібрав для вас Вісник Ч. Перше і найголовніше – обмін. Хто і кого дочекався, а хто ще чекає і шукає, дивіться у відео та читайте у свіжому номері газети «Вісник Ч».
Дайте я обниму сильно, мої малесенькі заморозенькі, дорогусенькі.
Хорош, все, хватит, я дома.
Я знаю, я вже тут.
Все, все, хватит.
Я не буду. Я вспіла.
Це вам хто?
Це мій брат менший, який я його винянчила на 9 років почти менше. Ой, ми його чекали і днем, і ночі, і довго ждали, і дождалися, як тільки вже все.
Будь ласка, не вітаємо.
Ой, ой, дома, да. Зустрічали, а його немає, сюди приїжджали, його немає. А сьогодні я не думала їхати, ну, вже все, сили немає більше їхати. А потім подзвонив, що треба їхати, і я бігом, еле успіла. Їхала і люди брали мене і на тролейбуси.
Це вже сьомий етап великого обміну. І це справді найдовший обмін, який триває. За результатами домовленостей в Стамбулі. Сьогодні повертаються в цій групі. Це змішана група представників всіх трьох категорій, і важкохворі, і важкопоранені, і молоді захисники. Сьогодні є і офіцери, і рядовий сержантський склад. Більшість знову була в полоні з 22-го року.
Ріпкинщина не втомлюється зустрічати з полону звільнених українських захисників. На прапор довжиною 50 метрів скинулися місцеві.
Приз від вісника поїхав на край чернігівської географії.
У лотерею 20 гривень колись виграла, і все.
Приз від вісника поїхав на край Чернігівської області. Ганна Янок, наша четверта призерка, живе в Пустій Греблі. Це хутір біля села Атюша на Коропщині.
Город мені чогось він не дуже йшов на душу, той город, бо здоров'я такого великого не було, а от і люди мелькало, в голові мелькає.
Автобус сюди не ходить, а пересувне відділення Укрпошти буває щосуботи. Ганна Іванівна передплатила вісник Че на півроку і виграла набір каструль.
Добре, як упакували.
А що виграєте ви? Спробуйте, передплачуйте і надсилайте листи за адресою. Попереду суперприз. Більше про нашу переможницю читайте в газеті.
Вісник Че, а що ж ще?
Товче табак у бабиній ступі та сам вирощує розсаду. Детальніше у відео.
Это ступа. Ну, вот это вытяну.
Перебиває корінь табаку в дубовій ступці, якій 70 років, Остап Шалаєв з Клубівки на Ріпкинщині. Дісталась від колишніх господарів, коли купував хату. На літній кухні ще одна така ступка покійної бабусі Валентини Лях. В ній вона била мак, та для тютюну її не використовує, береже. В ступку кладе корінь, виростив на городі. Б'є. Рукою перемішує, щоб рівномірно був побитий. Просіває через саморобне сито, щоб пилу не було.
Вот такая процедура. Уже можно разбавлять его и с тем, и с листьем, чтобы он слабее был, если крепкий.
Курити чоловік почав в армії.
И то я курил, даже с армии пришел, мне пачки хватало на 4-5 дней.
Табак вирощує сам з розсади. Насіння збирає восени, сіє весною. Розсаду висаджує на городі.
Табак будет и что там. Вот дальше.
Папір теж не купує, закручує в газету, яку дають односельці.
И обратно. Так. И обратно, потому что оно прессовывается.
Знов б'єм?
Да, и снова.
Так що, виходить?
Да, выходит, получается.
Сильніше чи нормально?
Можно сильнее. Хорош, хорош.
Так.
Вісник Че.
А що ж ще?
А что еще?
Пастухи на війні, замість них купили електричні. Як пасуть корів у Клубівці на білоруському кордоні, дивіться у репортажі.
Кругом є, а мы все боялись, боялись. У Яриновичах появилось, а мы все боялись.
Скинулись по 1500 гривень і купили електропастуха на прикордонній у Клубівці, що на Ріпкинщині.
Лампочка замигала. Все, и пошел ток уже сейчас.
А людей било?
12 вольт. Всяко могло. Ну, бить не уб'є, ну чувствуется, что удар.
У селі 12 корів, на пашу виганяють 9. Ідею з електропастухом запропонувала Оксана Друзенок ще у минулому році. Втілили у квітні цьогоріч.
Собрались, Поговорили, решили, давайте купим.
Облаштували два загони по 3 гектари кожен. Один на людських городах, у власників питали дозволу, чи можна, інший за селом, де людські паї. Землю поки ніхто не обробляє, господарі теж дозволили. Дріт, по якому йде напруга, акумулятор для автівки замовили в інтернеті.
Аккумулятор, ну,
За кілками для загорожі чоловіки їздили в ліс. Конструкція нескладна.
ставим деревянные колочки, вкручиваем туда, купляем такие, типа, эти штифты и закручиваем. И тогда пускаем такая, эта веревочка, ну, типа, заводская, и подсоединяем к аккумулятору. Включили, и пошел ток.
Гуртом встановили за декілька днів.
Вдвоєм пешньою б'ють, а два потім забивають туди, і воно легко. Все швидко, оперативно зробили.
За день пастуху треба платити 400 гривень, ще й тормозок скласти. За місяць гроші відбили.
Тепер усім нравится. Женщина, не надо пастуха нанимать, сама выгнала корову, закрыла, пошла додому. Прийшла, забрала.
Вісник Ч.
А що ж іще?
Ніжинці навчилися вирощувати хурму у найпівнічнішій області.
Це хурма вірджинська, вона завезена з Північної Америки. Дає непогані, дуже смачні ягоди. Вони невеличкі, такі сантиметрів до 3, до 2.
Хурму в найпівнічнішій області, в Ніжинському районі, вирощують садівники Василь Ріка і Віталій Кисіль. Хурму й інші екзотичні дерева чоловіки вчать зимувати на Чернігівщині.
Є хеномеліс на ось сюди можете фотографувати, ще доцвітає і вже зав'язь є. На груші лимон, який зимує.
Біля двору садівника росте шовковиця з понад 30 щепами. Каже, ростуть ягоди розміром сірниковий коробок.
Це колекція 23 сорти.
Ага. Це що вони за 40 років.
Це куди там 40 чи 70?
Свої дерева та кущі чоловіки продають також через інтернет, передають перевізниками і за кордон, в Австрію, Німеччину, Чехію. Здебільшого замовляють українці, які виїхали, хочуть знайомих смаків старовинних сортів груш і яблунь, зокрема білого наливу та семеренка.
Ми збираємо генетично устойчиве.
Детальніше у свіжому номері. Вісник Че. А що ж іще?
В 31 стала головою фермерського господарства та продовжує справу батька.
Якщо кожен буде здаватися, то нічого не вийде в нас.
Олена Назаренко в 31 рік стала головою фермерського господарства в Лукашівці Чернігівського району. Продовжила справу батька Сергія Коробки.
Він цим жив, я цим жила.
Чоловік помер у 2019 році. Рік через суд добивалася спадку.
Ніхто якби не очікував того, що ми будемо боротися за це господарство, що ми його відборемо.
Господарство «Роса» постраждало під час окупації села у 2022 році. Зруйновані телятник, склад, повилітали вікна, побитий дах. Росіяни знищили половину поголів'я.
Ну, те, що прильотами вбило, лежало, а те, що вони просто ловили їх, ну, як ловили, там ловити не треба було, вони ж ручні всі були. Вони просто їх різали, тут лежали тушки у нас, голови коров, шкури, так оце типу все валялося тут таку перебіжку у нас на території. Важко було, мені це все якби і морально, і фізично.
3 роки Олена відбудовує ферму, наростила втрачене поголів'я.
Просто жалко людей було. Не жалко, я не то, що жалко, а просто я розумію, що вони тут все життя попрацювали, і куди вони підуть, кому вони <laughs> треба, тому що вони постійно були біля корів.
Вісник Че, а що ж іще?
Яка полуниця добріша? Модна нова чи перевірена стара? Розпитали на Коропщині.
Їдять лелеки, їдять єноти. Наша людина, якщо не боїться із землі їсти.
8 соток городу під полуницею в Наталії та Олександра Зінченків в Пустій Греблі на Коропщині. Пробують нові сорти. Один приживається, інший не дуже.
Це ось королева Єлизавета, але я її буду викидати. Не смачно. Вебеніл. Оце брілла.
Це Азія, да?
Ага. Це Альба.
А є велика ділянка дідівської полуниці, назву сорту якої вже ніхто й не пам'ятає, але вона найкраща.
Оця, як кажуть, невбиваєма.
Тепер нова, вона якась трохи не така.
Якийсь у неї імунітет, може, не такий, вироджується швидко.
А, її треба пересаджувати, да? Чи взагалі нову надо?
От як оцю, що я показувала, то королева Єлизавета, та що взагалі буду викидати. Так вона кожен рік треба пересаджувати.
В Пустій Греблі полуницю називають по-своєму.
Клубник.
Чого в цьому році клубник дорогий, скільки вдалося продати
Продаємо. 700 гривень відро. Не вродила через те, що морози були, коли вона цвіла.
та яку ягоду вирощувати веселіше,
О.
Такий десь.
читайте в газеті.
Вісник те.
Вісник Че, а що ж ще?
А що ж ще?
Буря на Корюківщині. Чи вдалося хоч щось врятувати?
Побиті огурці, он який лежить град. Огурців сей год у нас не буде. Ось таке робиться на городі. Ось таке. Ось таке все біле. Просто капець якийсь.
Шахед у Варві. Якої біди наробив?
Зараз ми знаходимося біля будинку, який найбільше постраждав. Комунальна техніка наводить лад після вибуху, проводять електромережі, дорізають дерева, завдяки яким було захищено будинок, і він не зруйнований повністю, бо шахед попав якраз в ці дерева. Лежав двигун шахеда, він і зараз тут лежить. Правоохоронні органи всі запчастини, які знайшли, склали в цьому місці, ждемо вибухотехніків. Така сама ситуація і з протилежної сторони, все вибито. Також постраждали три сусідні будинки, де вибито дуже багато вікон. Комісія працює в цих будинках, і є вже факти підтверджені, що крім вікон і дверей в людей повиривало зі стін батареї опалення та інші пошкодження. Поряд із будинками розташовані гаражі, приватні гаражі людей. Ви можете бачити пошкодження різного ступеню. На цей час багато людей вже виправили пошкодження. Зараз продемонструю сліди від якихось зарядів, які були у шахеді. Це отвори різної величини. Дуже добре, що вони не попали ні в кого з людей.
Найкращі трави для чоловічого здоров'я. Що назбирав вісник?
Калган – це козацький женьшень. Це для потенції, для підвищення потенції чоловікам.
Як поліпшити чоловіче здоров'я травами?
Викопати, промити, підсушити і тоді вже подрібнювати перед використанням.
Наше Полісся, як не ліс, то луки, і всюди трави.
Ух ти!
Є просто гарні, а є дуже корисні. Аби ще знати, що і де шукати. Спробувала пошукати і я, і дещо знайшла.
Волошки вони сушаться і додаються до чаю, як чай пить.
Вороб'їний горох ото так чи як воно?
Якесь таке похоже на калган. Я його вирву. На всякий случай. Полин.
Наконец-то я його знайшла. Вісник Че? А що ж ще?
Таким був минулий тиждень. І поки ви дивитесь цей випуск, ми вже готуємо новий. Не пропустіть!